Друзі, а ви пробували таку скумбрію? Дивіться, яка вона гарненька і дуже-дуже смачненька. Бачите, прям подушка із цибулі. Зараз будемо куштувати. Давай показуй зблизька. Яку брати, не знаю, ребят. Ну, візьму цю. Ну, прямо так. Раз. Оп. Дивіться. Дивіться, яка подача, ребят. Просто я так вам покажу, щоб ви бачили. Дивіться, цибулечка яка, вона теж готова. Бачите? Та вона розпадається просто. Да?
Угу.
Краса?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Смакота. Ребят, такий смачний цей маринад. Я рекомендую вам спробувати. Цей рецептик є тут на каналі. А цибулечка улітає просто. Вона теж промаринована. Вообще рибу їдять руками. Дивіться. Да? Краса. В общем, шукайте цей рецепт, тут є.